Перші ластівки браку вітамінів в нашому організмі.
Ну, не треба далеко ходити, перевтома, поганий сон, порушене травлення і найголовніше – метаболічний синдром.
Відсутність в організмі якого вітаміну може швидше призвести до смерті, а без якого вітаміну організм може ще доволі довго жити?
Треба розуміти, що вітаміни в кожному нашому органі приймають участь в обмінних процесах, і в них має бути певний баланс. Якщо ми говоримо про вітаміни, дефіцит вітамінів, які можуть призвести до смерті, це може бути будь-який вітамін. Якщо ми говоримо про тривалість цього дефіциту.
Угу.
Тому що сам дефіцит, ну, там, короткотривалий, зокрема, там, виснаження, або там ми знаємо про наших військових, що в них інколи буває, ну, далеко не збалансоване харчування, і далеко вони не висипаються, і фізичні навантаження не співрозмірні. Тобто ми бачимо після того, як вони повертаються там на відпочинок або приїжджають до нас на лікування, ми робимо їм аналізи, ми бачимо, що там справді виснаження організму.
Ну, там суцільний стрес.
Суцільний стрес, так. Тому таких вітамінів, які б вбили би вас, дефіцит, немає насправді. Але є ті вітаміни, дефіцит яких, якщо відбувається тривало, можуть призвести до незворотніх змін і до хвороб, які можуть справді вбити.
Ми можемо зараз назвати, які саме це вітаміни?
Я переконаний, що це вітамін Д.
Зокрема.
Зокрема,